І знову добрий вечір. Є в мене невеличка колекція аденіумів. І років зо два у нас було дуже гучно, і щоб якось забула слово. Коротше, щоб мозги переключилися в другий напрямок, я надумала собі зробити прищепи кількох сортів аденіума на одну рослинку. І ось що ми маємо. Оце така рослинка в мене. Горщик вже деформується, треба вже пересаджувати. Але два сорти вже квітнуть. Оце один сорт. Назви не пам'ятаю, тому я не занотувала сорти. Так, другий сорт. В мене ось одна гілочка, вона розлагужується. І тут кілька бутончиків пішли. І тут ось вона квітне. І тут є теж кілька бутончиків. Ось. А зараз я на горищі хочу вам показати. Ось моя мультипрививка. Тут 5 сортів. Як сказав один великий розумник, як циганська чи юбка, чи хустка, щось таке сказав. О. Але мені подобається. Тому не бійтеся, експериментуйте, і все в ваших руках буде гаразд. А коли вони всі розквітнуть, я теж покажу. Може, не дуже гарно, тому що я как би не перший раз робила, може, другий. Ой, тому, може, не дуже місце прищеп гарно срослося. Але маємо, що маємо. Так що, як кажуть, руки дрожали, боялися, очі боялися, ну, різали, різали, вставляли. Так що, от така в мене мультидерево аденіум.